Отримали замовлення з Агромаркету, прийшло фірмове пакування, коробка фірмова з'єднана скобами. Здійснила розпакування на відділенні Укрпошти, тому вже відкрита. Зараз покажу детально товари. Всередині у нас саджанці фруктових дерев, захищені картонним пакуванням, ось таким, щоб не постраждала жодна брунічка. Зараз дістану детально товари. Мені подобається, що Агромаркет ретельно піклується про кореневу систему рослин та фіксує кожен саджанець в коробці також скобами. Ось видно, були приєднані, щоб не пошкодилися. Саджанці здорові. Зараз дістану кожен та покажу. Ось так виглядають наші саджанці. Це надійно захищені рослини, підрізані необхідним чином. Коренева система кожного саджанця захищена. Ми замовляли абрикос, сливку, вишню, грушку та ще одну сливу гібридну. Рекомендую Агромаркет за якісний сервіс, якісні товари та швидку доставку. Рекомендую Агромаркет.